Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизації У Г К Ц в Італії. З вами отець Степан Тхорик і ви дивитесь серію катехетичних відео на тему «Питання молоді». Сьогодні розглядаємо наступне питання нашої молоді. Дуже цікаве питання. Навіщо я маю ходити молитися до церкви, якщо Бог є всюди? Не можу злічити, скільки разів мене особисто як священника це питання запитували. Більше того, і мене самого до священства це питання дуже цікавило. Ми, християни, чудово знаємо, що Бог є всюди, від нього ніщо і ніхто не сховається. Він чує все і бачить все. Відповідно, з цього випливає, що його знайти можна всюди, і куди б я не пішов, там Бог мене побачить, почує, і там я можу до нього промовити, помолитися. Відповідно, і ходити в якесь окреме місце, щоб зустрітися з Богом, щоб помолитися, немає сенсу. Але чи справді воно так? Пропоную для вашої уваги дві серйозні причини, чому слід ходити молитися саме до церкви. Перша причина – це Божа особлива присутність та близькість у храмі. А друга – це те, що саме в храмі є християнська спільнота, без якої не існує Христової церкви. А тепер детальніше про ці дві причини, чому вартує ходити саме до церкви молитися. Перша причина. Бог особливо присутній та близький до людей у храмі. Загляньмо в Біблію. Незважаючи на те, що Бог є всюди, про що Біблія теж чітко говорить, Бог неодноразово шукає конкретні місця для того, щоб там наблизитись до людини, зустрітися з нею. Бог із великої любові до людини завжди шукав бути ближче до неї. Наприклад, у книзі Виходу Бог з'являється Мойсеєві у палаючому кущі і ще й підкреслює, що це місце є святим. Або теж наказує спорудити святиню, щоби Господь міг жити серед свого народу. Всім відомий цар Соломон будує величний храм, який що в Біблії називається Дім Божий, дім жертвоприношення, дім перебування Божого імені. Сам Бог говорить про цей храм такі слова: «Я вибрав собі це місце як дім жертвоприношень. Віднині очі мої будуть відкриті, і вуха мої сприйматимуть молитву на цьому місці. Тепер я вибрав і освятив собі дім цей, щоб ім'я моє було там повіки. Очі мої і моє серце будуть там по всі часи». Всі ці слова говорять про те, що Господь вибрав собі храм Соломона, щоб у ньому в особливий спосіб перебувати, зустрічатися з людиною, комунікувати з нею і там слухати молитви людей. Пізніше, у Новому Завіті, ця Божа присутність виходить на новий вищий рівень.
Бог ще ближче сходить до людини. Наш Господь Ісус Христос сходить до людей і живе між людьми, і всі линуть звідусіль, щоб зустрітися із Ним. На Тайній вечері Христос установляє тайну Пресвятої Євхаристії і проголошує, що хліб – це Його тіло, а вино – це Його кров. Після Вознесіння Христового апостоли і далі збираються із першими християнами разом, щоб молитися та служити Пресвяту Євхаристію, і щоби знову і знову кожної неділі зустрічатися із своїм Господом Ісусом, таїнственно присутнім у Пресвятій Тайній Євхаристії під видом хліба та вина, щоб зустрітися із Господом, який не просто десь далеко, а є поруч тілом і кров'ю. Відтак зустріч із живим Христом, присутнім тілом і кров'ю у Пресвятій Євхаристії і по сей день є центром і джерелом християнського життя. Тож підкреслюю, що від самих початків християнства не було християнської спільноти і не було Христової церкви без спільної молитви та зустрічі спільноти із Господом Ісусом у Пресвятій Євхаристії. Причина номер два. Храм є особливий та неповторний тим, що у ньому зустрічається та збирається християнська спільнота, щоб зустрітися разом з Господом. Немає церкви Христової без спільноти, зібраної разом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спільнота є одним із фундаментальних елементів у житті кожного християнина. Неможливо вповні наслідувати Бога та уподібнюватися до Пресвятої Трійці, якщо ти не є у спільноті. Адже у Пресвятій Трійці ми бачимо єдність, любов, сопричастя, одне ціле, а це все неможливо практикувати в житті поза спільнотою. Сам Христос говорить, де двоє чи троє зберуться, там я серед них. У церкві, збираючись разом з спільнотою довкола Пресвятої Євхаристії, ми вже відображаємо те, що буде у Царстві Божому, адже там є спільнота святих, яка перебуває разом з Господом. Для християнина вправлятися в спільнотному житті, жити в єдності, любові, сопричасті є необхідно для спасіння, і ми маємо можливість це робити у церкві. Якщо говорити про елементарний рівень, кожен християнин покликаний сповняти заповіді, і ці заповіді він не може сповняти повністю, якщо він не є у спільноті, якщо він є сам на сам, якщо він є окремо. Цікавим є той факт, що навіть святі отці, пустельники, монахи, які провадили більшу частину свого життя на самоті, в пустелі, подалі від всіх, окремо, навіть вони щонеділі сходилися до спільноти, щоб разом із іншими монахами, із іншими вірними молитися святу літургію і зустрічатися в спільноті разом з Ісусом Христом, присутнім в Пресвятій Євхаристії. Святі отці чудово розуміли всі ці вище згадані істини.
Короткий підсумок. Вартує йти молитися до храму, до церкви, навіть якщо Бог є всюди, оскільки саме в церкві ми можемо зустрітися із Христом, присутнім у Пресвятій Євхаристії, присутнім там тілом і кров'ю, і прийняти Його. А Пресвята Євхаристія є центром і джерелом християнського життя. У Пресвятій Євхаристії Господь є найближчий до нас, аж до тої міри, що дає себе на поживу всім. Також храм є місцем, де спільнота вірних зустрічається разом із Господом і спільно молиться до свого Творця. Христос заснував і задумав свою церкву як спільноту вірних, яка є в сопричасті, в єдності між собою та разом із Богом. І саме у наших церквах цей задум Ісуса Христа здійснюється. Не ходячи до храму на молитву, ми позбавляємо себе спільнотного життя, яке дуже необхідне для виконання заповідей, для наслідування Бога, для уподібнення до Пресвятої Тройці. Адже в Господі ми бачимо саме спільноту, оцю чудову любов, єдність, сопричастя Отця, Сина і Святого Духа. Саме у храмах на святих літургіях відтворюється те, що буде у Царстві Божому. Спільнота вірних, спільнота святих зібрана разом із Господом. У храмах ми можемо вже відчувати той передсмак небесної радості. Храм є особливим місцем, місцем, де небо сходить на землю, а людина піднімається до неба. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал, катехізацію Г К Ц в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Пригадую, що, як завжди, для учнів катехитичних шкіл є питання для поглибленішого опрацювання, а також посилання на катехизми, які ви завжди можете знайти в описі під цим відео. У наступному відео шукатимемо відповідь на ще одне питання нашої молоді. Чим свята літургія є краща, ніж інші молитви? До нових зустрічей! Па-па!